Значить, сьогодні готуємо те, що Іра не знає.
Не кажи, не кажи. Все, давай.
Все, давай. Тоді давай розподілимо. Да. Треба ж вирізати цей плодоніжку.
Плодоніжка. Це як дві моїх.
Розсипав. Як ти думаєш, що це за інгредієнт?
Плодонь. Сода.
Тільки не пшикай.
А як плюну, воно мені що, видасть в глаз? Ванілінка.
Це ванілін, правильно. Так помаленьку, Іра.
Так, а це соляний сир?
Сюди додаємо три яйця.
Да, ось вона перша. Як я по-модному робила? А, ти пам'ятаєш, що ти розказувала, що треба його спочатку.
<laughs> Не пам'ятаю, ні. По-моєму, це щось нове.
Я в кіно таке бачила.
Опа! А типа, якщо закручуєш жовток і він, типа, там.
Не знаю, щось вона знає. Вона ж так би в кіно в кіно б не знімалася людина, якби не знала, як яйця по столу катати.
Ви ворожка? Ні, я гадалка. Калапуцю, да?
А це якщо ми зараз. А, треба мелкими квадратиками.
Да.
Ми це будемо жарити.
Да.
І це оладі.
Да. Це оладки з сиром та яблуками.
Ой.
І тут зараз, типу, знаєш, таке: Він! Перемога!
<laughs> А це шкряпнуть можна?
Це потім ні, це сюди.
Щоб яблуко тобі маленьким кубиком різати зараз оце тут.
Рукам різать, ну.
Я ж...
Я ж теж думаю, що от іменно для цього ти туди поступала.
Книжка є в мене, документи в мене є, фотокарточки з випускного, чашка,
Яка?
готельно-ресторанний. Масло дать?
Чуть-чуть, да.
Оцього?
Олійки, да.
А що, нельзя на сливочну?
Ну, вершкове масло не можна використовувати для смаження, ти ж знаєш, що воно виділяє канцерогени. <laughs> Можна просто яблуко ціле положити, залити тістом.
О, яйце, мука, сухарі.
А я бачу, ти себе вже так дуже впевнено почуваєш на кухні.
А ти, наче я не в перший раз на цю тарілку вже ой.
От ми. Чуть мені на телефон, ну ладно.
Витвор мистецтва завжди буде витвором мистецтва, коли страва зроблена з любов'ю.